Мої вітання! Тема сьогоднішнього уроку – коефіцієнт корисної дії механізмів. Сьогодні я ознайомлю вас із поняттям коефіцієнта корисної дії, скорочено ККД, його фізичним змістом та умовами визначення, введу формулу для розрахунку ККД. Також ми розглянемо залежність коефіцієнта корисної дії від корисної та повної роботи, а також фактори, що впливають на його значення. Водночас ми навчимося застосовувати формули для визначення ККД для розв'язування задач, а також сформуємо розуміння, що коефіцієнт корисної дії можна виражати як у відсотках, так і у вигляді десяткового дробу. Розпочинаємо урок. І розпочинаємо із такого питання. Чому, використовуючи простий механізм для підняття вантажу, ми докладаємо більше зусиль, ніж очікуємо? І ми бачимо приклади простих механізмів, з якими ми вже стикалися. Важіль, похила площина, блок. Щоб відповісти на це питання, давайте розглянемо поняття корисної та повної роботи. Корисна робота, яку можна позначити великою літерою А з індексом КОР, це робота, яку ми прагнемо виконати. Наприклад, коли ви використовуєте важіль, похилу площину або блок для підняття вантажу, корисна робота – це саме підйом вантажу на певну висоту. Це те, чого ми хочемо досягти за допомогою механізму. А повна робота, позначаємо літерою А велике з індексом повна, це вже робота, яку ми фактично виконуємо. Повна робота включає корисну роботу плюс додаткові зусилля на подолання тертя, ваги механізму та інших перешкод. Тобто це вся робота, яку ми витрачаємо, використовуючи механізм у реальних умовах. Адже дійсно, якщо ми, наприклад, вантаж піднімаємо за допомогою рухомого блоку, ми піднімаємо не лише вантаж, але і сам блок. А отже, повна робота буде точно більша за корисну. І дійсно, в нас умови не ідеальні. За ідеальних умов механізми не мають ваги, відсутнє тертя між елементами механізму, і тоді корисна робота мала би дорівнювати повній. Але в реальності все не так. Механізми мають вагу, є тертя між елементами механізму, тобто корисна робота завжди буде менша за повну роботу. А як визначити, яку частину повної роботи механізм перетворює на корисну? Для цього і введене поняття коефіцієнта корисної дії. Саме ККД механізму показує його ефективність, тобто яку частину повної роботи він перетворює на корисну.
За означенням, коефіцієнт корисної дії механізму – це фізична величина, яка дорівнює відношенню корисної роботи до повної роботи. Позначається грецькою літерою ета. Подивіться уважно, як вона записується. І ось формула для визначення коефіцієнта корисної дії: ета дорівнює А корисне поділено на А повне. Тобто для визначення ККД механізму ми маємо корисну роботу в джоулях поділити на повну роботу в джоулях. У нас, відповідно, джоулі скоротяться і буде безрозмірна фізична величина. Зрозуміло, що якщо корисна робота завжди менша за повну, тобто чисельник менший за знаменник, то в нас ета завжди буде менша за одиницю, тобто якесь число від 0 до одиниці. Зазвичай коефіцієнт корисної дії виражають у відсотках. Тобто дану формулу можна переписати, домноживши відношення на 100%. Які особливості ККД? Коефіцієнт корисної дії будь-якого реального механізму завжди менший за 100% або за одиницю через втрати на тертя та інші фактори. І мета інженерів максимально збільшити ККД механізму, зменшуючи силу тертя й інші втрати, тобто збільшуючи ефективність будь-якого механізму. Бачимо, тема доволі проста, але для кращого розуміння треба все ж таки повправлятися в розв'язуванні задач, що зараз і зробимо. Розпочнемо із питання. Завдання перше. Який з простих механізмів – важіль, похила площина, рухомий блок – може дати найбільший виграш у роботі? Відповідь проста. Відповідно до золотого правила механіки, жоден з простих механізмів виграшу в роботі не дає. А зважаючи, що коефіцієнт корисної дії завжди менший за 100%, можна зробити висновок, що роботу з простих механізмів ми завжди виконуємо трошки більшу, ніж без нього. Хоча й виконувати дану роботу з простим механізмом нам значно легше, ніж без нього. Завдання 2. ККД механізму дорівнює 25%. Це означає, що повна виконана робота більша за корисну і треба сказати, скільки разів. У нас є приклади відповідей в 25 разів, в 2,5, в 4 і в 0,25 рази.
Якщо ми скористаємося формулою для визначення коефіцієнта корисної дії, нам треба корисну роботу ділити на повну. А отже, повна робота буде дорівнювати відношенню корисної роботи до ета, до ККД. Якщо ми підставимо замість ета 0,25, адже в нас відсотків немає, тому 25% ми одразу ж перетворюємо в 0,25, у нас виходить, що повна робота більша за корисну в 4 рази. В принципі, на дане питання можна відповісти ще простіше. Якщо ККД механізму 25%, це означає, що четверта частина усієї роботи йде на користь. А отже, повна робота більша за корисну дійсно в 4 рази. Наступне завдання 3. По шорсткій похилій площині підняли вантаж, виконавши при цьому роботу 1 кДж. Яким могло бути значення корисної роботи? І знову ж ми маємо варіанти на вибір, це 0, менше 1000 джоулів, більше 1 кДж і рівно 1000 джоулів. Ми знаємо, що 1 кДж – це 1000 джоулів, і на сьогоднішньому уроці ми вивчили, що значення корисної роботи буде завжди менше за значення повної. Тобто корисна робота не може не дорівнювати 1 кДж і не може бути більша 1 кДж, тобто 1000 джоулів, тільки менше. Ну і звичайно, що не може дорівнювати значенню 0, адже в нас був піднятий вантаж, отже якась робота точно виконувалась. Завдання 4. За допомогою нерухомого блоку будівельник підіймає відро з цементом на висоту 10 метрів, прикладаючи силу 150 ньютонів. Який ККД блока, якщо корисна робота складає 1200 джоулів? Запишемо коротку умову. Висоту ми зазвичай позначали маленькою літерою H, це буде 10 метрів. Силу давайте позначимо літерою F. І у нас дана корисна робота. А кор дорівнює 1200 джоулів. Знайти ККД, знайти ета. Можемо виконати малюнок, щоб пригадати, що таке блок і що він робить. Він змінює напрямок сили. І ось, з нашої сьогоднішньої формули випливає, що ета дорівнює відношенню А корисне до А повне. Але в нас немає повної роботи. А чому дорівнює повна робота? Вона дорівнює силі на шлях. І в нашому випадку шлях буде дорівнювати висоті, адже виграшу в переміщенні блок не дає. Тобто А повна буде дорівнювати F на H. Підставимо дану формулу в першу. І ми маємо, що ета дорівнює А корисне поділено на FH. Перевіривши одиниці, ми бачимо, що в нас джоулі діляться на ньютон-метри.
Ньютон-метри – це і є джоулі, згідно формули роботи. Отже, у нас безрозмірна фізична величина. Можна підставляти значення. Виконавши арифметичні дії, у нас виходить 0,8. Звичайно, ми це число можемо помножити на 100% і записати відповідь у відсотках. При тому зверніть увагу, що не обов'язково формулу з відсотками писати на початку. Ми можемо для спрощення відповіді просто переводити значення ета у відсотки, помноживши число від 0 до 1 на 100. Задача розв'язана. Завдання 5. Назар рівномірно перемістив вантаж масою 500 грам по похилій площині довжиною 1 метр і висотою 25 см, застосовуючи силу 5 ньютонів паралельно площині. Який ККД установки він обчислив? Давайте дану задачу розпочнемо із малюнка, щоб розуміти, які відстані, шляхи, сили ми будемо позначати. Ось я намалював похилу площину, позначив її довжину, висоту, вказав силу, напрям. Тепер запишемо коротку умову. Маса в нас рівна 500 грам. Обов'язково переводимо в кілограми, тобто ділимо на 1000. Далі, довжина похилої площини у нас 1 метр, позначили L, це буде і шлях, який пройде тіло. Висота 25 см. Знову ж переводимо в метри, поділивши дане число на 100. Сила 5 ньютонів. Також нам знадобиться прискорення вільного падіння, адже роботу ми будемо шукати через формулу МЖH, про яку я вже вам не раз говорив. Невідома ета – коефіцієнт корисної дії. Розпочинаємо із запису нашої формули. Ета дорівнює А корисне на А повне. Корисна робота при піднятті вантажу, як ми вже не раз говорили, рівна МЖH. Адже це добуток сили, яка рівна силі тяжіння, на шлях, який рівний висоті підйому. А чому дорівнює повна робота? Це добуток сили, яку ми прикладаємо до тіла, коли рухаємо по похилій площині його до шляху, тобто довжині даної площини, коли ми його переміщаємо. Тепер підставимо в першу формулу, другу та третю. У нас виходить, що ета дорівнює МЖH поділено на FL. Всі дані в нас є, тобто можемо перевірити одиниці та підставити значення. Перевіривши одиниці, ми бачимо, що в нас і в чисельнику, і в знаменнику ньютон-метри, тобто джоулі, тобто їх можна скоротити, чи одразу, чи потім. І в нас безрозмірна фізична величина, все вірно. Виконавши арифметичні дії, підставивши значення, у нас вийшло 0,25.
Записуючи відповідь, ми дане число для зручності множимо на 100, щоб подати ККД у відсотках. Задача розв'язана. Лишилась остання. Ми сьогодні, як ви помітили, говоримо про коефіцієнт корисної дії в задачах для різних простих механізмів. Ми розв'язували це для блоку нерухомого, далі для похилої площини, тепер для важеля. Слухаємо умову. За допомогою невагомого важеля археологи підняли знайдений камінь масою 150 кг. Яку силу вони приклали до важеля, якщо відомо, що точки прикладання кінців важеля пройшли відстані, що відрізняються в 4 рази, а ККД становить 75%. Знову ж таки, дуже зручно намалювати спочатку малюнок. На малюнку ми позначаємо усі відстані, тіла та сили. Тепер можемо записувати коротку умову. Маса дорівнює 150 кг. Далі в нас сказано, що пройшли відстані точки прикладання кінців важеля так, що вони відрізняються в 4 рази. Тобто ми вже з малюнка бачимо, що L у нас буде більша в 4 рази за H, адже праве плече в нас довше. Так і запишемо. Далі ета дорівнює 75%. Для зручності давайте переведемо в число від 0 до 1, тобто поділимо на 100. І також нам знадобиться прискорення вільного падіння. Адже ми знову ж скористаємося формулою корисної роботи А дорівнює МЖH. Шукаємо силу F, яку прикладали археологи. Задача дуже подібна на попередню. Тобто бачимо, який ми простий механізм не візьмемо, розв'язки у нас часто будуть сходитись. І так, ета дорівнює А корисне до А повне. А корисне, як ми вже сказали, рівне МЖH, адже ми долаємо силу тяжіння для того, щоб піднімати вантаж. А повна робота дорівнює добутку сили, яку ми прикладаємо до важеля, на його шлях, який він пройде. Підставимо все в першу формулу. У нас виходить, так як і в попереднього разу, що ета дорівнює МЖH до FL. Але в нас немає ні H, ні L. Але є, що L дорівнює 4H. Давайте підставимо і подивимося, що буде. Можливо, щось скоротиться. Так, дійсно, в нас H буде скорочуватись. І в нас вийшла формула, що ета дорівнює МЖ на 4F поділено. Звідси слідує, що F дорівнює МЖ поділено на 4 ета.
Підставивши одиниці, у нас вийшли ньютони, все вірно, адже ККД не має одиниць, можна підставляти значення. 150 множимо на 10 буде 1500 і ділимо на добуток 4 на 0,75. 0,75 це 3 четвертих. Отже, 4 4 скоротиться, а отже нам треба 1500 розділити на 3. Буде 500 ньютонів. Бачимо, такі дії навіть можна робити усно. Записуємо відповідь F дорівнює 500 ньютонів. Задача розв'язана. Урок, бачимо, насправді доволі простий. Якщо ви вивчили попередні теми з простими механізмами, тоді з цією темою ви точно справитесь. Лишається узагальнити, підбити підсумки, тобто відповісти на подані питання для самоперевірки, щоб ви точно переконалися, що все запам'ятали, і згодом виконати домашнє завдання, щоб перед наступним заняттям закріпити ще краще подану тему. Домашнє завдання – опрацювати параграф 6, виконати вправи 6, 2, 4 та 5. Дякую за увагу. До зустрічі на наступній темі. А це в нас буде лабораторна робота номер 2. Буде цікаво!